Цьогоріч відпускати осіннє тепло надто боляче, наче зриваєш зі шкірою. Так самотньо любові ще не було. Між надією й вірою полудневі хвилини в'язкі, як глей. Хочеш зрушити, й кроки схожі на подвиги. Перелітне серце, пташа мале, завмирає від подиву. В павутинні заплуталась нитка життя, ще напрочуд міцна, але натяг сильнішає. І мережева над головою летять, обертаються віршами. Бачиш, небо розтяте вогненним мечем, день тече непоправною втратою. Як не встигнеш поцілувати в плече, я отам догорятиму.